Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малятка, ви любите відгадувати загадки? Давайте послухаємо і відгадаємо. Богатир стоїть багатий, пригощає всіх малят, Назарчика суничкою, Марійку полуничкою, Андрійка горішком, Васю сироїжкою, Настусю малинкою, Сергійка лозинкою. Як ви гадаєте, що це? Так, це ліс. Ви знаєте, коли я була маленькою, то часто з батьками ходила з друзями в ліс. Ліс гарний в кожну пору року. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. А чи змінилась природа осінню? Так. А як ви гадаєте, а як? Опадають листочки, листочки стають різнокольорові, лісові мешканці ховаються, лягають в сплячку. А чи б хотіли ви побувати в осінньому лісі? А як можна туди добратися? Поїхати на авто, піти пішки або на велосипеді. А як називаються люди, які подорожують? Туристи. А скажіть, будь ласка, а як треба одягатися для подорожі? Зручний одяг, спортивний костюм. А що ми повинні брати з собою? Рюкзак, їжу. Малята, а ви знаєте, яка повинна бути поведінка у лісі? В лісі повинні розмовляти тихо, спокійно, не ламати гілок, прибирати за собою сміття, не кривдити пташок і звірів. Даремно не можна рвати квіття, квіти і листочки, не руйнувати пташині гнізда, обережно поводитись з вогнем. А дітки, а які рослини живуть у лісі? Дерева, кущі. А скажіть, будь ласка, а які звуки можна почути в лісі? Спів пташок, шелестіння листя, крик звірів. А тепер, малятка, давайте ми з вами трішки відпочинемо.
І пограємо в гру "Наші очки працювали". Закриваємо очки. І на хвильку задрімали. Сниться їм осінній ліс. Вони дивляться навкруг. Право-вліво озирнися і до мами усміхнися. Малятка, а тепер давайте ми з вами пограємо в гру. Так чи ні? Ви знаєте, які звірі живуть в наших лісах? Якщо так, якщо ці звірі живуть, давайте будемо хлопати ручками. А якщо ні, будемо тупати ніжками. Ну що, ви готові до праці? Вовчик не живе у лісі. Живе у лісі. Білочка також живе у лісі. А кабан живе у лісі? Так. А півник, малята? Ні, то тупаємо ніжками. Ведмедик живе у лісі? Так. А корова живе у лісі? Ні. Лисичка, сестричка? Так. Зайчик-побігайчик? Так. А собачка живе у лісі? Ні. Собачка – це свійська тварина. Козуля живе у лісі. Зайчик-побігайчик живе у лісі. Малята, ми з вами поподорожували осіннім лісом. Дякую за увагу. До побачення.